Добралася я на кінець до змішаного кольору крейнік і хлопкова ниточка 3768 на таких ламінованих органайзерах. У мене схеми можна замовити. Можна замовити. За моїми схемами можна замовити окремо ламіновані органайзери. І тут залишились декілька таких клітинок, де треба вшити. Зате тут не потрібно бекстичу, це багатоколірки. У своїх багатоколірках у мене небагато таких схем, де присутній крейнік або діамант від DMC. Будьте уважні, вся інформація є на кожній обкладинці із моїх схем. Сайт Схемоманія, до ваших послуг Оксана Степанчук, дизайнер.